Зібрали великий стратегічний панський запас, десятикілограмовий ящик. Зараз відкриємо і покажемо вам, що ж у нас тут у цьому ящику. Ну, в принципі, все, як ви звикли. Е, Смачненькі ковбаски е, домашні з печі, сирок сулугуні, грудинка, ковбаски варено-копчені, сало в спеціях. І коли ми вже готові були цей ящичок відправляти, зробили його на замовлення, а нам наші клієнти говорять, а можна ще джерок? А ми кажемо, ну звісно можна, тому що джерки у нас є в наявності. І ми т- почали докладати джерок, нам сказали, от скільки влізе, скільки і давайте. І ми почали їх складати. Спочатку поклали курочку з пармезаном, е, потім поклали кабаносики курячі, імбірно, курячі, імбірно соєві. Потім поклали кабаноси курячі імбірно-соєві, цілих пів кілограма. Потім поклали кабаносі свининка е, з часником і перчиком гострим, такий пікантний смак. Потім іще трошечки курочка з пармезаном помістилася. Е, і